Ух, як співають пташки. Ой, тьох, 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 соловей співає. Знаєте таку пісню, да? Ой, тьох, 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 співає вся пташина. Тьох, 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 тьох. Ой, Боже, там уже кущ відцвів, а ця ще не відцвіла. Ой, ой, краса, яка краса. На-на-на-на. Красотища, красотища, красотища моя. Церков, церков. Церков, я вам розкажу про випадок один, який трапився на території ботанічного саду. Ну, ті, хто давно в групі, ті знають, а деякі люди не знають.